Добрий день всім! Сьогодні я буду закривати огірки кусочками. Для цього рецепту ми можемо використовувати огірки, які нам завеликі в баночку накладати цілими. Ми їх, отакі більші огірочки, ріжемо на дві половинки. Ось так. Або, якщо ще більший огірочок, то ми можемо розрізати їх на чотири частинки. По цьому рецепту нам потрібно на дно літрової баночки покласти одну чайну ложечку моркви, одну чайну ложечку цибульки, різаної на кусочки, одну чайну ложечку кропу різаного, одну чайну ложечку часнику, подавленого на чеснокодавці. Нам потрібно одну ложку томатного соусу. Також нам потрібно одна столова ложка солі на дно баночки ложимо, отаку не без зверху, просту ложку солі. Нам потрібно дві ложки цукру. Нам потрібна ложка олії, а також нам потрібний уксус. Нам треба оцту три столових ложки. Один, два, три. Все це ми кинули в баночку літрову на дно. І тепер будемо накладати огірки. Огірки ми кладемо один біля одного, отак ставимо, поки баночка в нас не наповниться. Так, наші банки наповнені вже доверху, тепер ми їх заливаємо водою доверху і будемо ставити варитися. Ось так заливаємо водичкою до самого верху. Ставимо варитися, накриваємо металевими кришечками, а тоді будемо закручувати. Мої огірочки вже готові. Вони поварилися вісім хвилинок від закипання, і я їх закрутила ключом. От такі вони в мене получилися. Вийшло в мене п'ять літрових баночок. Ось такі вони, ось хочу показати вам. Ось тут і цибулька, морква, часничок, трошки томату з кропчиком, і вони дуже смачні на смак.
Попробуйте зробити собі такі. Я думаю, ви не пошкодуєте. А вам всім бажаю миру, злагоди, любові в ваших сім'ях. І ставте пальчики вверх, кому сподобалося, і підписуйтесь на мій канал.